Немає бажання взагалі нічого робити. Ну, не звикла я. Мені це так. Ой, так якось дико, так не при... Ну, що це за обсяги? Що це? Що це? Я не знаю, де ті окоти? Що вони собі думають? Що це? Що, що з нього варити? Аби нічого не снилося, називається. Це ж, ну, я не знаю, де, грубо кажучи. Е, воскресіння, неділя вечір, понеділок ранок, вечір, вівторок ранок, вечір. Все. Що з нього зварити? Далі, куди далі? Далі сьогоднішнє молоко замовлене. Збирати ще завтра, а варити аж у п'ятницю. Так цьому вже майже тиждень буде. Коротше, дурдом якийсь. Скільки його тут буде? Щас позливаю, звісно, поміряю. Поки переносила молоко, поставила відео на загрузку. Ранок на господарстві. Там, де наші енерджайзери скачуть, машуть вам хвостиками, передають свої вітаннячка. Ну і що? І його знову не пропустили. Капець якийсь. Не знаю, для мене це... Знаєте, коли я е, починала сироварити і, ну, якийсь там новий, да, чи рецепт, чи е, та навіть те саме сулугуні так було, і з авторськими так було. Е, ну, от починаєш осваювати новий рецепт, і мені багато хто зі знайомих казав, нащо ти вариш з такої великої кількості? Типа там звари з трьох літрів, з п'яти. Блін, кажу, ви що? Ну, з трьох літрів триста грам сиру. Півдня переведи, щоб вийшло триста грам сиру. Ну, чорті що. Ну, от не можу я, мені незручно, мені некомфортно, мені незвично. Я не знаю, як це описати. Ну, мені навіть з десяти-дванадцяти літрів і то мені некомфортно я себе почуваю, коли варю з таких об'ємів сир. Мені ото туди вже після п'ятнадцяти, от там сімнадцять, вісімнадцять мінімально, двадцять, двадцять два, оце моє. Ну, не три, п'ять, сім. Ладно, зараз подивлюсь, скільки його тут вийде, хоча що тут, що тут дивиться?
Ну, таке собі. <clears throat> В натяжечку десяточка. Я взагалі планувала зварити ой, для отих дегустаційних наборчиків ще халумі. Ну, одна річ варити там, да, літрів в, в. Ну, от, от те, що я казала, якби, допустим, ті дві з половиною літри та три дні, це вже літрів сім було б плюсом. Було б сімнадцять. От то вже цікавіше. Халумі – це довга пісня. З ним потрібно гратися. Реально довго. Тому я халумі взагалі люблю варити по максимуму. Да? Тобто, якщо варити, то варити з повної каструлі, там двадцять два літри, наприклад, і щоб зварити п'ять штучок і все. З десяти літрів варити халумі, цілий день на нього витратити. Якось не камільфо. Сулугуні така ж точно пісня. Те ж саме. Гратися з сулугуні потрібно довго. Немає, я не бачу сенсу з малої кількості молока варити. Обставилася відрами. Зараз буду мити. Ну от що мені з ним робити, га? Що мені з тобою робити? Навіть не уявляю. Ну що, думала, думала і нарешті придумала. Все, гайда за роботу. Ну що, цікаво комусь, чим закончилися ранкові роздуми? Історія, звісно, чудна. Зараз покажу вам. Знайомтесь. Хто здогадається, який це сир? М? Є якісь варіанти? Я сумніваюсь, що хоч хтось відповість правильно. Знайомтесь. Міма. Смішно. Ех, да. Я сиділа, ламала голову поміж тим, що ж все-таки зварити. І в цих думках своїх дістала свій талмуд З ящичку. Тут, де в мене усі мої по закваскам, по складовим, по бактеріям, всі-всі-всі пісюльки, рецепти і так далі. І стала перегортати. До речі, у мене ж насправді було ще два сира. Ось один із них фермерський. Ну, він скорочено мав назву «Ферма». Ось він. А тут ось всередині іще є, ну, коротше, отам десь, отам десь, ось він. Капра. Не видно вам. Так, зараз спробую ось отак. Показати не влазить. Коротше, ось. Капра козій твердий. Це також були мої авторські сири, але вони були, варилися на сичужному ферменті натуральному, той, що настоювався на сироватці. Ну і от, коротше, листала я листала всі свої оці. Тут їх чимало, бачите, да? І знайшла листочок. Знайшла листочок. Я за нього, якщо чесно, якось і забулась. Минулого року, під кінець сезону, мені на думку приходила ще одна ідея, але на той момент в мене вже не було, закінчилася, ну, по-перше, і сезон вже закінчувався, ми вже тоді більш активно морозили молоко поросятам. І в мене не було тієї закваски, з якою я хотіла зварити ще один сир. І от коли я листала сьогодні свої талмути, я наткнулась на цей листик і все. Все, отак, знаєте, по щелчку. Все стало на свої місця, молоко є, закваска є, все є. І я розпочала своє сироваріння. Вже зараз приберу його в холодильник. Завтра достану вранці. Це не влазило трішки у форму. Я спочатку вдвох отаких збиралась робити. А потім думаю, ладно, зроблю ж дві маленькі ось ці, щоб в дегустаційні набори було, якщо хтось забажає, покласти.
А кинулась розкладати по формах, якби на дві отаких робила, воно б то спокійно все влізло. А в ці ж наклала і все. Виходить, ця була вже, ну, там далі нікуди було пхати те зерно, вона повна була. А це залишок залишався. Ну, я його скидала в окрему третю формочку. Кажу, буде нам. Ось. Так що це п'ятий авторський сир. Цей сир, він різниться, але він, ну як сказати, ну ладно, це я вже окремо. Я бачила запитання Дмитра в коментарях. Воно в мене навіть так і висить не поміченим, не відповівшим стосовно розповісти, які з моїх авторських сирів, які на який смак і так далі. Все збираюся відзняти окреме відео, але так до цього руки не доходили. І тоді вже в тому відео розповім і про мілку. Так що ось так. У нас тепер... Ой, про мілку, про міму. В нас тепер є мілка, є бомонт, є мармур, є Міхеєвський і єсть міма. Коротко і внятно. А мені на сьогодні залишилося ще повакуумувати ось оці качотки. А які вони красивучі. Ви тільки погляньте. Це з томатами. А ось з пажитником. Угу. А де ж зараз покажу? Ой-ой-ой. З овочами. Гляньте, яка красива. О. Дивіться, тут і цибульку видно. Клас вообще. Ну, ось і справилася. Все позавакуумовувала. Щас. Ой, а що я понапідписувала? Надо було намалювати десять овочів, а я намалювала пажитник. Ні, ну буває таке, дивіться. А тепер дивлюся, думаю, що це у мене аж три пажитника. Варила два, а поки обсох, стало три.
Ой, зараз піду впихувати в цей холодильник. Знаєте, я все відтерміновую, відтерміновую, все не хочеться вмикати ще один холодильник, бо і так за світло з тими козенятами, птахами і всіми за зиму це світло розділо і розбуло. Так, ось, виходить, два пажитника. Це в мене, коротше, всього по два. І чисто, і овочі, і знову чисто, і паприка, і томати, все, все по феншую. Так що ось як почнемо наприкінці січня наборами <laughs> торгувати. Ух! Все. Ну, разнобой буде конкретний. Бо дивлюся по дегустаційним наборам. Одна замовила чотири авторські. Я не знаю, п'ятий захоче чи ні. Друга замовила тільки три авторські, мармур їй не треба. Тобто мармур залишиться кудись, кудись до цих, мабуть, не знаю, як воно буде. Ну, якось буде. Я впевнена, що розберуть все рівно все. Нічого не залишиться. Просто як воно буде, будемо бачити. На цьому все. Буду з вами, напевно, що прощатися. Зараз спробую все ж таки відзняти. Мені ще змонтувати потрібно це відео. І спробую відзняти, можливо, про авторські сири, якщо встигну. Бо в мене ще потрібно замовлення позаписувати. Коротше кажучи, мої любі, мої гарні, мої хороші, мої найкращі. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Я понесла сирочки, боже, всі руки в маркері. Я понесла свої сирочки в холодильничок. Вам всього найкращого. Ну і завтра, сподіваюся, побачимось. Можливо, завтрашніх хвостиків YouTube пропустить на монетизацію. Не знаю. Тільки сьогодні вночі прийшло, знову ж таки, ситуація повторюється до не можу. Все так, як і минулого разу. Сьогодні вночі, о другій дев'ятнадцять, здається, на електронну адресу прийшло повідомлення з Ютуба, що вони перевірили відео, скаргу, ну, апеляцію, на яке я подавала. Це відео від третього, здається, січня.
Також ранкове, також називається «Ранок на господарстві». Вони, значить, його перевірили і визнають, що воно підходить для монетизації. Все, вони змінили значок з жовтого на зелений. Красота, всі повинні радіти. Тільки чому не зрозуміло, бо нахрена мені сьомого числа ранок за третє чи за четверте, коли той ранок подивилися всі в той же ж день, коли воно вийшло, розумієте? Хто його вже сьогодні буде дивитись? Ніякий дурак, вибачте за вислів. От. І сьогодні ранішнє відео публікую. І знову те саме святе. І знову не пройшло перевірку. І я ж упевнена знову. Та там іще щось у мене висить. Вони ж там заходилися. Там, де я про бусю знімала, я сама помітила, що там є. А, за третє число це було. От зараз у мене на сьогоднішню, на цю мить, висить іще ранок за четверте число, яке не пройшло перевірку. І... І все, і ранок сьогоднішнього. І от дивіться, я не здивуюся, якщо сьогодні вночі знову ж таки прийде повідомлення про те, що вони перевірили, і відео за четверте лютого ранок на господарстві немає порушень. Розумієте? От і все. Третього там те, що було, то про бусю, що було всередині, те я сама помічала. Бо я розуміла, що його, скоріш за все, не пропустять. Я його сама помітила, що в ньому є шокуючий контент. А що вони чудять, я не знаю. І це ж якщо сьогодні з цього знімуть, то завтрашнє ранкове знову таки може потрапити під те, що не пройшло перевірку. А сьогоднішнє це саме раніше десь числа одинадцятого. Знімуть, я впевнена, що вони знімуть ці обмеження, що воно стане звичайним зеленим світитися. Але це хвостики будуть, розумієте, вже одинадцятого числа хвостиками махати, як то кажуть, за гроші. А оце з, від сьогодні, коли його всі передивилися, да, хто хотів, е, сьогодні воно безкоштовне. Сьогодні воно не принесе ні, ні одної копійки е, доходу.
От, сто двадцять один перегляд зараз в холосту. Все, будемо сподіватися, що завтра буде новий день, буде їжа, як казала у мене прабабуся. Миру, головне нам всім. А я погнала в холодильник.